Доброго всім здоров'я, шановні українці. Всіх вітаю, всім доброго здоров'я. Зразу хочу подякувати всім, хто мене підтримує, хто лайк ставить, підписується. Всім підписникам дуже велике дякую. В цьому випуску поговоримо про таке, що для нас з вами <clears throat> зробила ця влада. От скільки вони вже при владі, і що вони для нас зробили, що вони для себе зробили і роблять в подальшому. От, як вони до, до нас ставляться, про те, як вони ніяк не можуть відцепитися від наших е, дітей, ну, вісімнадцять двадцять п'ять років, да, ну, це, це діти. Як вони от не можуть відцепитися. Ми знаємо, да, що були там е, ці вкиди, що там Америка е, знизити мобілізаційний вік, ну, просе, про те, про се, і бабу каже. От. Ну, що вони там придумали, про це і поговоримо. Да? От. І в подальшому, що стосується України, о, що говориться, що, що, що готують і тому подобне. От дивіться, напишіть в коментарях, шановні українці, напишіть в коментарях, що для вас, ну, для нас, для людей зробила, ну, ця влада, що зараз при владі. От що вони для нас зробили хорошого? Нічого. Воно, звісно, і попередні влади, вони не дуже хороші були. Ну, для нас щось робили. Але вони хоч щось боялися, ті попередні, якогось розголосу боялися, боялися красти, е, от так безбожно, так, щоб воно на, якби на показ було. Вони боялися декларувати свої статки, ну, боялися, що десь щось когось там піймають. Ці зараз нічого не бояться. Абсолютно. Абсолютно нічого не бояться. Подивіться, що робиться і, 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 і як робиться. В той момент, в той момент, трошечки я відступлю, коли наші хлопці захищають нашу землю, рідну Україну, да, захищають потом і кров'ю, е, свої життя віддають, от, е, матері лишаються синів, от, да, жінки чоловіків, діти батьків лишаються. Що робиться там в верхах? Скільки корупціонерів, дивіться, піймали? Ну, от, е, подивіться, отак, я думаю, всі дивляться е, простори інтернету, да, скільки корупціонерів, Крупа, скільки мільйонів піймала, де вона їх набрала? Ну, де вона їх набрала, да? Тепер е, оцей е, головний, психі, головний психіатр, чотири Б М В і тому подобне, ну там дуже багато е, всякої херабори у, у нього знайшли, да? Де він його взяв? Де він оце його все, все узяв? Той розказує, що там, ті розказують, що син позичив дванадцятилітній. Тому позичила мати, оці всі, оці всі гроші. І що саме головне, розумієте, що вони, ніхто з них не покараний. Ніхто з них не покараний. Да? В те время, коли, коли їхню сраку, їхню сраку, їхніх дітей їхніх жінок, батьків, оцих всіх корупціонерів, оцих, що, що при владі сидять, отих сам захищають хлопці, віддаючи свої життя, матері втрачають синів, я ще раз повторюю, да, жінки, чоловіків, діти, батьків, вони безбожно так обкрадають цю державу. Безбожно обкрадають, їм за це нічого немає. Подивіться, той больний Микола Тищенко. От Микола Тищенко, подивіться, де він? Його посадили? Ні. Той втік, той втік. І що саме головне, вони для себе придумали? Дивіться. Зараз саме головне, що вони для себе придумали. Тобто, якщо корупціонера піймали на гарячому, да, і йому там світить до десяти років, ну, допустимо, якось цьому головному лікарю, да, психіатру військовому, в нього ж там накрадено, дай Бог, вони затягують оці всі справи і тому подобне. От він, щоб замість того, щоб не сісти в тюрму, він може, він може, на минуточку він може піти служити в Збройні Сили України. Ну, типа на передову. Ви в це вірите? Напишіть в коментарях, ви в це вірите? От піймали великого корупціонера, він там накрав безбожно, йому світять до п'ятнадцяти років, і він каже, я йду в Зе Се У. Все, його не садять і відправляють. Як ви думаєте, де він буде? Він буде воювати на самому передку, в Луганську, в Донецьку, в Запорожжі чи в Херсоні він буде воювати. Він буде воювати десь під Києвом, в якійсь канцелярії, або на Івано-Франківській, або на Закарпатті отамо. Отам він буде воювати і буде продовжувати далі, далі грабити цю країну, далі, далі з неї все гребти. От, ну, ну, це просто звіздець, немає, ви, ви розумієте, немає слов для вираження, що це таке. Це вони таке для себе вже придумали. Не для нас, для себе. От, ну, розумієте, от таке ось. І як ви думаєте, напишіть в коментарях, що це таке робиться? Ну це як? Ну як так, в якій це країні таке може бути, що по таку корупціонера піймали, він крав безбожно і він раз піде. Це що виходить? Мені, допу, да, мені, допустим, я піду зараз когось ограблю, да, мені там світа п'ятнадцять років, я скажу, а я піду в Зе Се У. Все, мене нічого не заберуть, виходить, да, і да хрен там, мене посадять, і вас посадять, ще й далеко посадять. Тому що ми ніхто, ми ніхто. Як вони, вони нас вважають за грязь, якусь подногтєву, підножну. Отак вони нас вважають. Оці всі, що зараз там сидять, вони нас так вважають за, за, за таких. Чому? Дивіться, вони ж ніяк не можуть заспокоїтися з цими вісімнадцять-двадцять п'ять років, да, з юнаками. Що пише Дикий? Знаєте, хто такий Дикий? Євген Дикий. Очередна його е, виходка, це той, що ненавидить так е, українських людей. Ну от, може, якщо не знаю, бачитиме він, не бачитиме, е, ну, та, мені по барабану, я хочу в нього спитати, Євген Дикий, а чого ви так ненавидите український народ? От людей українських, чого ви так ненавидите?
Шахеди в Україні могли б збивати заброньовані студент та студенти. Військовий експерт Дикий, блядь. На його думку, це не означає, що у вільний від роботи час вони не могли б почергово виходити на бойові чергування. Чуєте, що він каже? Дикий заявляє. Ті ж самі від вісімнадцяти до двадцяти п'яти на штурм посадки я б їх не посилав. А чого їх на герані не посилати? Я не розумію. Ті ж студенти, в яких усіх відсрочка, не бачу в цьому жодної проблеми. Ми могли б розгорнути набагато більше мобільних груп, ніж зараз є, пояснив Дикий. Тобто Дикий хоче, щоб заброньовані вісімнадцять-двадцятип'ятирічні відпрацювали, ну, хто заброньований, зміну тяжко, і потім ще в ніч ішов е, збивати шахеди. Або юнаки вісімнадцять-двадцять п'ять років е, там поодучилися, де там що в інституті, які там сесії от були, і швидко перевдяглися, і швидко збивати побігли е, шахеди. Ну, от що заявляє Дикий. Що придумала далі влада? Ну, от вони ж кричать, що не буде зниження мобілізаційного віку. От не буде. От не буде, от не буде. Що вони пишуть? Найближчими час, найближчим часом, найближчими днями в О П, Офісі президента, запропонують зміни до законодавства указів президента щодо призову чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Ну, вийдуть, вийдуть з якимось там очередним законопроектом антинародним. Радник департаменту з питань національної безпеки і оборони О П У Микола Щур, Офіса президента України. Що він заявляє? За його словами, буде цілий комплекс змін до законодавства і до указів президента. Найближчими днями буде презентація цього всього. В Офісі президента підкреслюють, що йдеться про добровільний контракт. З-, наголошую, запам'ятайте, добровільний контракт про чоловіків, які не підлягають мобілізації віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Та який хочуть заохочувати, зокрема, і фінансово, який хочуть заохочувати, зокрема, і фінансово. В них не, ну, тобто, народ це на, на вила підніме, да, якщо вони знизять мобілізаційний вік нижче двадцяти п'яти років, вони йдуть яким шляхом? Вкидають оце все, як оце Дикий розповідає, потім виходять з такими добровільні контрактики буде. Добровільний. Ви в це вірите? Подивіться, що робиться. Вони хапають на вулицях заброньованих, е, хапають з відсрочками, е, багатодітних батьків. Їм по барабану, хто ти і що ти, і вони хапають. Як ви думаєте, скільки у нас е, після цього всього появиться добровільних вісімнадцятирічних, двадцятип'ятирічних хлопців?
Та вони їх привезуть, захопе. Ну, це сугубо моя думка. Моя думка, я висловлюю свою думку. От, нікого ні до чого не призиваю, а просто висловлюю свою думку. Вони піймають любого хлопця, привезуть туди в Т Ц К, будуть заставлять. Я не буду розказувати, що вони там з ним будуть робити, ви всі самі прекрасно знаєте. Заставлять його підписати до, ну, контракт, заставлять, і все, і він туди попаде, і він вже типа доброволець. А тоді вже оскаржуй, не оскаржуй, вже оттуда типа назад дороги нема, бо в нас же ж немає такого закону, який тебе оттуда забере. Понімаєте? Тому що це в нашій країні так воно, так воно і происходить, їм нічого за це немає. Подивіться, скільки вони нахераборили, всякої херні наробили, так поздівалися ці поліцейські і ТЦКшники над людьми, їх хоч хтось посадив, їх хоч хтось когось, хоч одного посадив? Ні, ні єдиний не сидить. Хоча перевищення службових обов'язків, там е, серйозна стаття є. А хоч один його когось посадив? Ні. І він, і роликів, доказательства в мережі до хрена, що, що вони роблять, як вони роблять і як вони порушують Конституцію. І на це, і на це не наш президент, не Верховна Рада, не уповноважені справ Лубінець. Що, він хоч вийшов, хоч щось розказав. Лубінець, знаєте, хто такий? Знаєте. От, от, от що вони зробили для нас? Нічого. Вони просто нас знищують. І все. Просто нас знищують. Вони сидять там собі, щось свої е, рішають, а на нас їм наплювати. А я хочу вам сказати, що ви берегли себе, своїх дітей. Дивіться, зараз дуже сильно за своїми дітьми. Дай Бог вам здоров'я. Да, надію, що все це скоро закінчиться. Дай Господь Бог, щоб воно скінчилося, а це все скоріше. Дай Бог вам здоров'я. Бажаю вам здоров'я. Зустрінемося в слідуючому ролику. Всім пока-пока.